двадцять сьоме серпня двадцять двадцять п'ять. Відеозвіт для пані Тетяни. Ось ваша красуня. Я відправляю від одної штучки Пінк Анабель. Її персональна коробочка. Зараз буду кріпити якось скотчем донизу, щоб вона не бовталася, так як вона їде тільки одненька. Пінк Анабель, деревовидна гортензія. Ще маю саджанці. Звертайтесь, від, по вайберу відправлю і вам. А хочу показати, як наразі квітує мій дорослий кущик. Ну, як дорослий, йому три рочки. Квітує він з червня місяця. Ось, це вже відквітли квіточки. Це вже другий раз відквітли квіточки. І кожен раз підходжу, і кожен раз, дивіться, з'являються нові і нові квіточки. Ось тільки-тільки починають квітувати. Тобто практично все літо кущик квітує, бо має пару е, етапів квітування. Спочатку великими, потім меншими, потім ще меншими. І ось подивіться, яка краса, як вона квітує по сьогоднішній день. Пінк Анабель. На третій рік, як ви бачите, вона практично стоїть. Ось. Не лягає. Тут жоден, жоден, жоден пагін в мене не підв'язаний. Тобто відквітає більшенька і починають квітнути меншенькі. Ось така неймовірна деревовидна гортензія Пінк Анабель. Відправляю новою поштою по всій території України. Звертайтеся, саджанці в П дев'ять горщиках. Буде і у вас ось така красуня.